Тих, хто живе зараз в Польщі, до тих українців, які зараз тут пробують влаштувати своє нове життя. І ще я вам хочу додати, що саме більше впливає на поляків, на їхнє рішення чи на їхнє ставлення до українців російське ІПСО. Російська пропаганда, вона настільки сильно впливає на поляків, вона розповсюджує полякам, що ми живемо на їхні гроші, що ми займаємо їхні місця у лікарнях, школах, що через них великі черги в лікарнях, що через них немає місця в школах, що через українців погіршується економічний стан Польщі. Тому що, щоб виплатити тих вісімсот плюс, нібито уряд піднімає ціни на все, щоб було з чого платити. І, на жаль, ця російська пропаганда настільки активно діє, що вона знаходить відгуки і в поляків. І поляки дійсно починають думати, що це є правда, що ми є для них дуже великий тягар, що вони нас мушуть утримувати, що вони працюють для того, аби утримати кожного українця.